Доброго дня! Слава Україні! Сьогодні 28 червня 24 року, місто Тернопіль. І хочу поділитись з вами такою інформацією, як я зараз ми поговоримо про часник. І хочу поділитися інформацією, як я определяю, коли вже можна копати часник. Є декілька методів. Дивляться по листю. От перші три листочка верхні. Це озимий часник. Коли видвигалася головка, цвітонос я обривав, але завжди на грядці я лишаю одну-дві рослинки і головку в них не зриваю. І от була така петелька загнута, хто вирощує, знає часник. І коли от стрілка, так називаємо, вирівняється повністю, це перший признак того, що часник вже можна викопувати. Тим більш дивився по прогнозах, у нас заходять знов дощі, і щоб часник не гнив, його треба вчасно вибрати з землі, просушити. Вже дивився я на квасіння огірків ми рвали. Головка гарно зав'язалася, налилася. От я сажу трошки глибоко. І бачите, дуже багато є вологи, є шанс тому, що часник може загнити. А ще як от на завтра, на післязавтра великі зливи передають, то от такі головочки. І зараз я багато не маю, я на продаж не сажу часник, а от для родини вже експериментальним шляхом було доведено, що 180 головок я висаджую і нам вистачає до нового. От. Земля тут дуже пухка, хоч і посаджений він глибоко, десь на 15 сантиметрів був, але лопати я не використовую, вириваю так, він весь виривається гарно.
Він росте біля дерев, бо не маю пустої такої ділянки. Треба і те, і те виростити. Потім що я роблю? <clears throat> Від землі очищаю. Ну, от уже видно такі, що головне, щоб не було загниття біля кореня. Заношу в прохолодне, добре вентилюємо приміщення. Це маю таке навіс, зберігав колись там сіно. І його очищу від землі. Потім підв'яжу пучки по 20-25 штук. І він висихає. І десь в кінці серпня беру, обрізаю корінці, обрізаю гичку і вже закладається на зберігання у сухе вентилюєме приміщення, бажано з постійною температурою. І лежить практично до нового. Урожай в цьому році гарний, як і завжди. Єдине, що треба вчасно його зібрати, щоб він не перезволожився і не почався процес загнивання. От зараз ми цю роботу швиденько виконаємо. Не будемо ризикувати, можна було б ще день-два потримати, але він уже набрав свої геометричні розміри. Йому зараз треба гарно його просушити, і все буде чудово. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!